Доброго дня, шановні раки! Я вас вітаю! Сьогодні хочу подивитися для вас ваш гороскоп на квітень. Будемо працювати на шести колодах. Подивимося, що вам хочуть розказати карти Таро. Якщо у вас є питання, яка це була колода, питайте, розповім під відео. А зараз ми працюємо на першій колоді Таро і будемо питати, що буде відбуватися з раками у квітні. Так, перше. Імператор. О! Клас! Що в нас імператор робить? Імператор – це ви. Якщо ви, наприклад, чоловік, да, то це а, ваша така мужня сторона. Це проявлення волі, це проявлення такої власності. Якщо ви дівчинка, то це може бути зустріч з чоловіком, який є вам по судьбі. Тобто, який скаже, ти сиди, а я піду <laughs> Крим, Рим, Мідні Круби пройду і е, зроблю тебе щасливою. Імператор – це може бути також ваш батько, з яким ви е, зустрінетесь, або який буде мати таке велике значення, скажімо так, у вашому житті. Це може бути ваш шеф на роботі. Якщо стосується е, грошей, то е, це може бути, знаєте, така от прибиль, яка, скажімо, спонсорство від певної людини, яка вам допоможе. Взагалі карта сама по собі, ви бачите червоний колір, карта людини, яка не тільки керує, але й захищає. І, можливо, вам буде порада така, раки, спробуйте у квітні проявити стійкість. Якщо у вас є питання, хтось намагається вам нав'язати свою волю, то ви скажете ні. Ви проявляєте стійкість і захищаєте свої кордони. Це є дуже-дуже-дуже важливим. Проявіть себе, будьте на захисті своїх кордонів. Така порада. Наступна колода містичного таро. Що нам порадять карти для раків? П'ятерка кубків. І скучно, і грустно. П'ятерка кубків – це в нас така карта, знаєте, коли трошки, е- <laughs> як це, взгрустнулась. Взагалі, бачите, дівчинка стоїть в воді. Кубки – це вода, це емоції, це те, що у вас радість приносить вам або трошки напрягає. І от бачите, в руках в неї є гілочка, і там дві квіточки лишилося, а три пливуть по воді. Вона дивиться, і от ми бачимо в її силуеті, так, що щось їй трошки грустно. І ви будете сумувати, будете сумувати за тим, що уходить. Але зверніть, будь ласка, увагу на те, що ви зараз маєте. Якщо е, змінити фокус у вашому житті і сказати, що те, що уходить, це означає, його вже не має бути у моєму житті. Ми дуже часто намагаємося втримати, втримати чоловіка, втримати роботу, втримати подругу, але розуміємо, що ця людина чи ця робота вже не потрібна. Ви вже давно готові розвиватися, у вас є ресурси, але ви ні. Ви собі отак прям тримаєте і кажете, ну, всі ж так роблять, я ж звикла. Тобто це зона комфорту. Можливо, у вас буде а, така ситуація, що ваш імператор вирішить десь піти. Не тримайте. Якщо людина уходить, це означає, що ваші відносини закінчилися і не потрібно намагатися щось склеїти. Як людей, так і посуду. От бачите, у вас на дно колоди якраз десятка кубків. Це відносини, це романтика, да? І п'ятерка. Може, ви будете жаліти за відносинами. Колись відео знімала я так про те, як повернути бажання до життя під час розлучення. Чому розлучення – це не той процес, коли ми задаємо собі питання «Боженька, та за що ж ти мене так?». Розлучення – це процес, коли ви собі маєте задати питання «А для чого мені це?». Можливо, ви жили з аб'юзером, і він вже, вже має піти з вашого життя, але ви звикли. Тому от вас просто забирають цю людину. Радійте, всі зміни, вони на краще. Давайте подивимось ще на одну карту. Це у нас оракульна колода. Secret Destiny. Таємнича доля, як то кажуть. Що ж у вас там буде за таємнича доля у раків? Truth, правда. Як вам дерево в Серенгеті? Ну що, правда больно? Больно, больно, як каже хірург німець, да? Мій колега каже, больно. А, але добре, ви знаєте, якщо про тих самих хірургів, у вас є рана, і її треба почистити. І вам треба сказати правду. Оскільки якщо в тій рані є гній, нам нічого не допоможе, вона гниє, вона вас турбує, вона сіпає, ви намагаєтеся туди е, якусь мазь покласти, але має прийти хірург і зробити вам наркоз, почистити все до крові. От зараз я вам роблю наркоз і кажу, Подивіться правді в очі. Якщо у вас це стосується особистого життя, просто зрозумійте, що ну, немає вже сенсу ховати від себе ем, те, що відбувається, і казати, та ні, він не то мав на увазі. І він пішов в сауну і повернувся ем, десь з помадою від жінки тут, да, в нас на шиї, і то от якось так сталося. Тобто подивіться правді, чи це роботи стосується, чи це відносини, чи, можливо, погляд на себе, критичний погляд. Подивіться правді в очі. І ви побачите, що вам стане після цього добре, оскільки коли людина звільняється, в неї залишається місце для нової енергії. Наступна оракульна колода, раки, для вас, це, подивимось, що у нас тут є. Die Schöpferin. Хто така Schöpferin? Це мистець, мистець, яка сама створює свою реальність. Сили є у вас. Якщо ви побачите правду і зрозумієте, що вам ніхто не потрібен для того, щоб створити свою реальність. Вам не потрібна інша людина, щоб бути щасливою. Це у нас такі цікаві казки, які нам розповідають. Да? Виходь заміж і будеш щаслива. Май гарну роботу і будеш щаслива. Так, але ваша реалізація себе на роботі робить вас щасливою. І карти вам кажуть, що, шановні раки, квіти, до речі, подивіться, так, які там магнолії, що у нас там цвіте. Щось схоже на магнолії, якраз зараз вже починають розцвітати в Німеччині. Час для нових проєктів, час для самореалізації. Можливо, ви захочете почати новий проєкт і з квітами пов'язаний. Ви починаєте якісь курси, які пов'язані з флористикою. Можливо, у вас зручна робота десь в голові по плану, ви хочете відкривати свою а, якусь, не знаю, свій магазин, свій бутик, щось креативне. Ви дуже давно хотіли піти на навчання або самі маєте стільки інформації, що можете навчати інших. А, ви є творцем, творець, мистець, митець, який може створити сам себе. Просто неймовірна карта. Ем, Якщо ви боялися, то в квітні от якраз той час, щоб все почати, щоб бути тим імператором і захищати себе, захищати свої кордони. Так, наступна порада для вас на квітень. Фрагмент.
Бачите, ви є частинкою. Ви є частинкою світа. І потрібно побачити, який зв'язок, яка ваша місія у цьому всесвіті і який є зв'язок між іншими. Спробуйте побачити себе частинкою, яка є складовою і яка є дуже важливою. От ваше значення є важливим. Зрозумійте, наскільки ви можете створити свою нову реальність. І в той момент, коли ви зрозумієте, що вам потрібно, все буде як оті частинки, фрагменти, вони складуться. Коли ви будете готові для певної події, Всесвіт вам скаже, все, всі як ті частинки доміно, вони склалися і підуть. Тільки вам потрібно бути, правду бачити. Бачити правду відносно себе, відносно вашої ситуації. Якщо вам не підходить, то ваші фрагменти складуться, ви будете творити нову реакцію, реальність, але вам потрібно зрозуміти. І бувають такі ситуації, у мене була така в моєму житті, що мені потрібно було прийняти дуже важливе рішення. І в той момент, коли я вже сказала так, я його приймаю, все настільки склалося, і я вирішила цю ситуацію за день. Це неймовірно. Тому я вам також бажаю прийняти рішення і зрозуміти, хто ви і чого ви бажаєте. І остання колода – це порада від янголів. Від янголів. Що вони скажуть вам, раки? Фетра, <laughs> ви бачите, довіряй Всесвіту. Тут нема про що говорити. От ви бачите, яка класна річ. Подивіться правді в очі, подивіться, хто ви, частинкою чого ви є, складовою чого ви є, і довіряйте. Якщо ви будете внутрі тут, слухати свого серця і готові, Всесвіт за одну хвилинку зробить так, щоб ваша мрія здійснилася, щоб у вас все було добре. Раки, я вам дуже вдячна за увагу. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за зворотній зв'язок, за коментар. Це важливо мені для того, щоб я могла покращити мою роботу. Якщо вам цікавлять певні теми розкладів, будь ласка, пишіть, я буду робити загальні розклади. Або якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся. На все добре.